Всім доброго ранку, мирного неба, всім здоров'я. Найда сьогодні з нами перший раз пішла кози пасти. Реакція коз. Вони в шоці. А їй все цікаво, вона перший раз вийшла з дому, слухається, кажу, пішли далі, вона йде слідом. Найда, сьогодні пастівника не вийде. Всі дівчата з тебе очей не зводять. Ідемо пастися, пішли. Муха з Барсиком десь побігли далі. Не займайте собаку, дівчата. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Муха з Барсиком десь гуляють. Ну, гуляють в тому плані, що вони десь там далі побігли. А вони її, то есть вони ще Найду підгиркують на неї, пощіпують, але вони знають, що я за нею заступаюся, то якось, знаєте, так. І хочеться вкусити, показати своє недовір'я, но все-таки е, поглядають на мене, дивляться на мою реакцію і старають, держать себе в лапах, скажімо так. Ну, звісно, їм не дуже подобається, що вона тут. І... А їй хочеться подружитися, вона така дружелюбна. Їй дуже хочеться з ними подружитися. Ну, а я ж не могла не, не заснять цей момент. Да, ти прийшла, ти молодець, тобі нравиться. <laughs> Тільки мені не дуже нравиться, бо кози пастись не хочуть. Ну, вони зараз трошки пороздивляються і почнуть все-таки пастися. Да, муха? Ну, та ти в нас мамочка, так що не переживай. Найдусь. Сядь. Сидеть, Найда, сидеть. Сидеть. Сидеть, на... Найда. Муха, не займать. Муха. Муха. Муха.
Так, тихенько, бо ще почнете тут мені гристись. Пасемся, дівоньки, пасемся. Квітуля, тобі що не нравиться? О, така красотка. О, така красотка, да? Ти красотка. Да, лапку, лапку дає. Поглядає і на цих, щоб <laughs> не цапнули. Отак. Пастушка ти моя, да? Ти моя пастушка? Що? Отака в нас, отака в нас історія тепер. Муха з Барсиком, вони себе спокійно абсолютно почувають тут, а от Найді все, все нове, все незнайоме, вона вся така на стрьомі. Муха! Все, понюхала, отходь. Бо мені тут ще крові не хватало. Ні, ніхто нікого кусати не буде, всі умнички, всі слухняні діточки. Да? Найдусечка? Вона побоюється ще, всього боїться, дуже боїться машин. Скоріше всього, що все-таки вона попала під машину і добре попала. Але вже вона на лапу стає практично, да? Шкутильгає, да, це правда, але вже не так. І біля ока в неї вже рани не видно. Да? Вже заросла ранка наша. Дуже слухняна, дуже, дуже чутка. Чує, коли хтось до двору підходить чужий. Так що, так що найду. Ой! Найда тепер наша, да, Найдусечка? Так, оце тільки по твоїй гарній шерсті реп'яхи вибирать, це буде жесть. Таке. Дівчата пасуться. Вже травичка пожовтіє потрошку. Ой, сказала, потрошку жовтіє. А, росяно, холодно, хмарно зранку. Ой, так, Барсик. Побігла далі дивитися, де що. Наблюда.
Нове, нове місце, вона далі двору нікуди ж не ходила. А сьогодні я кіз випустила, і вона іде. Ну, пішли, кажу, куди ти дойдеш. Якраз вийшли з двору, їхала машина. Вона сховалася за мене, машина проїхала. А далі їхав грузовик. І вона вскочила в пустий двір. І коли вже машина проїхала, то тоді вона нас догнала. І так потихеньку-потихеньку й біжить біля нас. Да? Ось так. Так що нежданно-негадано в нас появилась нова собака. І тепер вона наша. Да? Що? Та ти умнічка, умнічка. Найда! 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 А Барсик де? А? Що? Ти вже трошки з Барсиком подружилась, да? Він за тобою не вспіває. Наскільки відрізняються мої собаки від Найди по характеру. Хочу сказати, що як пасуть муха з Барсиком. Вони просто ходять біля мене або біля кіз. Ну, отак вони можуть трошки відійти по периметру. Їм не треба нікуди бігати. Вони не бігають, вони просто, просто біля нас. Вони полежали, пройшлися. В них нема бажання кудись гайнуть. Ну, гайнуть в тому плані, що десь щось іще пошукати, подивитися. У Найди ж моторчик. Вона вже оббігала практично весь постівник в кругову. І І їй треба двигатися. Да? А ми не двигаємося, ми потихеньку ходимо і пасемося. Ну, вона вже нагулялася, да? Будемо скоро додому йти. Будемо? Да. Ось так. Ось такі у нас справи. Барсік. Барсік, не балуйся. О. Красотка. Ну, ти ж красотка. А от в реп'яхах що ми будемо робити? Розчісуватися ми не любимо. Все, пішла, пішла, пішла. Провірить, куди кози пішли. І куди ви подались, алло? Найда? А куди ти пішла? Десь машина гуде, і вона чує. Ага. Боїться. Так, ласуня йде розбиратися. Тікай, тікай, тікай. <laughs> Тікай, тікай, тікай. Ти їх боїшся, да? Підступають дівчата. Що? Ти лапку давала, моя красунечка. Ось так ми пасемося. Сьогодні. Барсик уже заморився за Найдою бігать. А в неї моторчик не ламається. <laughs> Я це просто наблюдаю останні десь півчаса. Вона не може сісти і посидіти. Цей ходив, ходив слідом, прийшов до мене, сів і сидить. А вона гайда, гайда, гайда. Да?
Опа, гуляй. Вона кіз оббігала уже сорок раз в кругову. Пасе, пасе. О. Ну, сісти, посидіть вона не може. Дома, каже, будемо сидіти, да? Найдуся. Будемо дома сидіти. Та ти умничка. Гуляй. Скоро будемо додому йти. Сир варить. О, пішла. Вони тебе не празднують, мої кози. Найда. Упс, не балуйся. Ти чого стрибаєш? А лапка тоді болітиме в кого? А? Ось такі у нас справи. Всім гарного дня, здоров'я, миру і всього найкращого.